Зараз я вам розкажу таку штуку, яку не має розказувати нутриціолог, як знизити негативний вплив від алкоголю. Отже, ці два препарати у вас повинні бути постійно: це N-ацетилцистеїн і альфа-ліпоєва кислота. Ми приймаємо їх або безпосередньо в день прийому алкоголю, або вже після. Вони дуже потужно запускають нам другу фазу печінки, тобто детоксикацію, і допомагають вивести алкоголь з організму швидше. Сюди ж ми підключаємо базово вітамін С і магній для підтримки наднирників, тобто зниження кортизолу, тому що будь-які свята і вживання алкоголю – це дуже сильна нагрузка на наші стресові системи. Ну і щоб воскресити себе і свої мітохондрії, повернути енергію і працездатність, у нас є такі штуки, електроліти. Ми приймаємо вранці і коензим Q10, і PQQ, як основний помічник роботи мітохондрій, вже до обіду ви будете почувати себе чудово. Звичайно, я раджу не вживати алкоголь, але все в житті буває, тому якщо вже таке сталося, приймаємо ці препарати, почуваємося добре, допомагаємо печінці і мітохондріям і виходимо з мінімальними пошкодженнями.